На огляді невеличкий ліхтарик-брелочок. Приїхав він з Аліекспресу. Невеличкий, такий на вигляд простенький, але реально приємно здивував. Розмір, самі бачите, який, невеличкий в порівнянні. Ось даже брати по товщині. Ось так він виглядає. Тут в нього акум. Ось тут кнопочка вмикання-вимикання, Type-C, провід в комплекті. Ось тут, щоб десь його чіпляти. Включаємо перший режим. сто відсотків світить дуже потужно. Дивіться. Потім вимикаємо. Вимикається зразу повністю. Не треба перемикати всі режими. А якщо зразу перемикати, всі режими перемикаються. Тобто, що ми маємо ще раз? сто відсотків біле світло, п'ятдесят відсотків біле світло, стробоскоп, червоне світло і сос червоне. Протестували реально на другому режимі біле світло світить година сорок п'ять. Ось такий невеличкий ліхтарик. А заряджається всього за двадцять дев'ять хвилин. Ну, в чому його прикол? Type-C. Приїхав він з Аліекспресу. Зараз якісь на нього ціни несуразні по п'ять баксів. Е, купляв за десь біля двох баксів. Закрив через монети і купони десь біля півтора чи один і чотири долара. Знайомий каже, ось такий прикольний, скинув силочку. Зацікавився, замовив, не вірив йому, але реально прикольна штучка.
І для ключів можна, і в похід собі взяти, ну будь-де. Ну, реально півтори-дві години може посвітити на другому режимі і зарядити за двадцять-тридцять хвилин. Спокійно заряджається від. Зараз перевіримо пауербанку. Ось так індикація є. Заряджається дуже швидко. Наскільки хватить цього акума, це вже інша справа, але, в принципі, сподобався. Цікавенький такий. Підписуйтесь на наш канал, дивіться в наше відео, дуже знято багато відеоматеріалу по різним прикольним китайським штучкам і до слідуючих відео.